Друзі, вітаю! Дональд Трамп сьогодні о 4 ранку виступав по Києву, виступав у спільному засіданні Конгресу та Сенату, де, власне, говорив про Україну, де, власне, говорив про захоплення Гренландії. 13-річному хлопчику дали посвідчення таємного агента. Єдине, що, боюсь, агента засвітили на всю країну. Ну, одним словом, багато піару, багато протесту проти Трампа, тому що велика кількість конгресменів та сенаторів прийшло з плакатами, табличками, навіть в футболках «Королям тут не місце», табличками «Ілон Маск краде», «Трамп нелегітимний», багато інших в такому стилі речей. Загалом вивели навіть цілого депутата із зали за те, що він казав, що Трамп не підходить для цієї роботи. Мовляв, два імпічмента, 34 кримінальні справи. І загалом казав, що не можна відміняти медичну допомогу. Меддопомога, Medicaid, допомога, яку дають найбільш знедоленим і бідним. І, власне, проти цього виступав цей депутат із Техасу, причому демократ із Техасу. Ну, от спікер Джонсон взагалі попросив охорону вивести. Ну, зрозуміло, що це деталі. Для нас найбільш важливе, що говорили про Україну і чи спрацював вчорашній вечірній лист. Зіб'ю інтригу, так спрацював. Трамп сказав, що отримав листа. Єдине, що вони з президентом трошки говорять на різних мовах, бо Зеленський сказав, що готовий підписувати листа і підписувати договір про рідкоземи. Трамп каже, що все, Зеленський готовий сідати за стіл переговорів і домовлятися. Ну, в цьому ж листі Зеленський точно все окреслив, що не за рахунок території, не за рахунок суверенності і державності, не за рахунок українських поступок. Ну, але Трамп зараз бачить, що хоче, і давайте це проаналізуємо, що говорив Дональд Трамп, бо крім цього там ще було про Україну. Загалом, які меседжі світу послав Дональд Трамп, бо вчора вже й Трюдо до нього звертався, і звертався напряму до американців, що, мовляв, ми ваші найбільші друзі, ви наші найбільші партнери, але ви нас зараз найбільше б'єте. Це пан Трюдо ще не бачив, що з нами відбувається. Ну, от, і він каже, що, друзі, треба все-таки жити дружно і працювати проти ворогів. І Трюдо сказав вчора, що це ненормально, коли Путін друг, а Канада, Україна вороги. Джастін Трюдо, якби не подав відставку, а ви знаєте, що він пішов у відставку, хтось каже, що компромат був у Маска з Трампом, хтось каже інші причини. Він зараз на виборах не балотується. Насправді, вчорашній виступ показав, що він міг би бути непоганою внутрішньою опозицією, яка могла б підпирати Трампа, поки всі демократи мовчать. Бачимо, і вчора обіцяли там суперпутч, зірвати виступ. Ну, одного депутата вивели і 30 футболок, сказати, що це зірваний виступ, ні. Трамп отримує всю аудиторію, Трамп робить все, що хоче, тому ми не бачимо суперопозиції зі сторони демократів, але бачимо опозицію на фондовому ринку. Кажуть, що економіка зараз просяде на сотні мільярдів доларів через тарифи.
Деякі сенатори-конгресмени почали піднімати питання: слухайте, друзі, а ви впевнені, що якщо Китай зараз почне вводити тарифи додаткові, ми витримаємо? На що міністр економіки сказав, все рівно, типу, це байки, звичайно, витримаємо. Каже, ну буде ж інфляція. Міністр економіки каже, та інфляція так не буває. Ви що? Це ж здорожчають товари, але це взагалі популізм, так не буває. Ну як не буває? Одним словом, давайте це проаналізуємо. Дійсно, опозиційності Трампу зараз не вистачає, всі аплодують, всі працюють стоячи. І зараз якраз для нас дуже важливо знайти себе в цьому потоці. Начебто угода на столі, її допрацьовують. Вчора деякі західні медіа писали, що її вчора мали і підписати. Я вам одразу сказав, що не дуже вірю такій інформації. От, але бачимо, що дійсно на тижні вона може бути підписана, начебто від нас вже готові і навіть вилітати в будь-який час, коли треба підписувати. Підпишіться на цей YouTube канал, поки вони підписують угоду. Якщо хочете знати все про, власне, переговори щодо мирної угоди, оперативна аналітика максимально швидко. Друге, зробіть донат, 1 250 000 уже є, а рухаємось до 2 мільйонів. Банка, картка, будь ласка, PayPal, не зупиняйтесь, вчора ви непогано насипали, давайте зберемо 2 мільйони, потім коротка пауза. Але зараз на Чорний ліс надзвичайно сильно наші бойові розвідники, треба 4 вантажні буси для того, мікроавтобуси, для того, щоб можна було виконувати бойові завдання. Власне, Дональду Трампу сподобався лист Зеленського, він прийняв вибачення, він прийняв якраз таки переписку з українським президентом. Ви знаєте, що він був опублікований в Твіттері взагалі англійською, для того, щоб Дональд Фредович пошвидше це отримав. Ну і Трамп каже, да, готові підписувати, ми теж готові. Єдине, поставив кому і каже, це має бути ще краща угода, та куди вже ще краще, вже ж і так віддали все, що мали. Ну от він каже, що Європа дала 100, ми дали 300 мільярдів, що теж вимагає факт-чекінгу. Ну от він каже, у нас же є прекрасний океан, він нас захистить. Не хочеться розчаровувати Дональда, що ніхто ще океан нікого не захищав, ні Японію від атомної бомби американської, ні Америку від японських нападів на Перл-Харбор. Нікого океан не захистив. І навіть Австралію, коли туди пливли японські винищувачі.
Розумієте, це міфи, політичні міфи і популізм. Але Трампу з ними комфортно. Єдине, що треба віддати належне, Трамп зміг викупити. Американська компанія BlackRock забирає з оренди, розриває і викупає два порти в Панамі. Дійсно дотиснули Панаму і бачимо, що Трамп отримує своє. Перехід через канал він буде контролювати. Причому буде контролювати так, що китайці стануть в чергу. Аналогічну історію намагаються прокрутити тут. Ну от, але дійсно вчора зупинка зброї відбулася. Зеленський давав команду своїм командирам, генералам: зв'яжіться з американцями, зупинили чи не зупинили. Та їжу, понятно, що зупинили. Вже поляки відзвітували, що на складах сказали не видавати. Да, те, що було в морі, не зупинилося, але наш би кордон теж не перетнуло. Військові наші дали сигнали, що зупинка відбулася. Розвіддані давали, решту ні. Власне, це історія зараз про те, що Трамп намагається викручувати максимально свій рейтинг і викручувати свої можливості. Але пам'ятаємо слова Трюдо, вони більш ніж правдиві. Слова Трюдо говорять дуже просту банальну річ. Чому атакують демократичні країни, Канаду, Україну, Панаму, але хвалять Путіна? Те, що Україна готова сісти за стіл переговорів, це не значить, що Україна з собою готова заплатити за те, що Путін був добрим із Трампом. Україна цього робити точно не буде. І Україна готова підписати угоду, готова далі отримувати зброю, але точно не готова перевступити через себе. І це Трампу точно варто пам'ятати. Що Трамп ще сказав? Він заморозив взагалі всю міжнародну допомогу. Ну, зрозуміло, що для нас зараз тепер буде розморозка. Ну, от і добре, що цей вечір для України не став історичним, тому що обіцяли злив компромату на президента і на його офіс. Ну і зрозуміло, що визнання нелегітимності, що у нас навіть наради в ЦВК вже почали проводити, типу, а що ж робити, чи доведеться, можливо, в супершвидкому порядку проводити президентські вибори. Дійсно, очікували компроматів на гаманців, на оточення і на багатьох інших. Очікували. Але добре, Трамп цей лист врятував, нічого не пішло. Єдине, що нашим чиновникам теж варто пам'ятати, що їхня корупція підставляє всю державу. Їм точно місця на цій планеті не знайдеться, якщо вони її підставлять. Друге, те, що він не чіпав легітимність Зеленського, ну і зараз повернена угода продовжує те, як було. Знову ж таки, Трамп згадав листа від Зеленського.
з заявами про готовність дуже швидко сісти за стіл переговорів. Правда, Зеленський каже про підписання угоди, Трамп говорить про, власне, мирної угоди, не тільки про рідкоземах. Україна готова до підписання угоди по рідкоземах в будь-який час. Трамп сказав, що він вийшов з Всесвітньої організації здоров'я, Ради по правам людини і інших організацій, які дуже дорого обходились Сполученим Штатам. Ну, не хочу розчаровувати, але Організація з прав людини – це домінуюча організація, яку Штати як прапор права людини несли в багатьох країнах, що призводило в тому числі до зміни режимів, в тому числі до створення проамериканських урядів. Це якраз та організація, яка дозволяла Штатам на весь світ гучно на всі груди говорити про демократію, свободу слова, права людини та їх захист, боротися з тираніями та диктатурами. Ну, а зараз звідти виходять. Ну, ваше право. Політика двох статей, чоловіка та жінки, стала офіційною позицією. Ну, дивно, що Дональд Трамп ще не згадав, що англійську мову зробили державною, першою державною. Будемо розширювати добуток нафти і рідкоземів. Якщо ви виготовляєте свою продукцію не в Сполучених Штатах, ви будете платити податки. Нагадаю, що бізнеса Сполучених Штатів за кордоном оцінюються в 16 трильйонів. Чи зможе Трамп це повернути всередину країни? Ні. Якщо він почне обкладати свої ж компанії податками, то в кінці це не призведе до того, що більше повернеться, це призведе до того, що вони просто втратять ринки через свою дороговизну. Загалом ми зараз бачимо, що політика Трампа не призводить до появи бажання купити щось американське. Байден відкрив границі і впустив велику кількість нелегалів. Трамп намагається їх витіснити. Байден найгірший президент, найкращий хто президент? Ну, можете здогадатися. Вирішувати долю Гренландії повинні жителі острова. Штати готові прийняти її в свій склад в будь-який момент. Ну, от, підняти їх рівень життя. Ну і загалом в кінці Трамп завершив, що Гренландія буде американською. Дональду Трампу це не дає спокою. Велика мета-імперія, якою були Штати, яка через м'яку силу могла зайти в будь-яку країну і попросити зробити будь-що, сьогодні перетворюється в такий сировинний додаток, перетворюється просто в країну, яка хоче якісь території, хоче впливи, хоче домінувати, хоче видобувати ресурси. Та це можна отримати, і, можливо, навіть з точки зору математики це принесе певний плюс. Але це точно не принесе ту велич, яка була. І коли лідер світовий поліцейський каже, ми захищаємось океаном, замість того ми захищаємо принципи та цінності по світу, має різницю. Це означає схлопування лідерських позицій. Це означає бажання стати звичайною республікою, а не тією супердержавою, якою ви були. Потім, правда, важко пояснити, а чому долар, а чому світова торгівля, а чому монополія Google, а чому монополія Facebook, а чому монополія штучного інтелекту. Тоді багато хто від цього захоче відмовити. Ну, але Трамп хоче вести таку ізоляціоністську політику з елементами експансії не світу, а окремо взятих територій. Тому що говорити, що Штатам супер треба Північний полюс, то ви і так полюсна держава. Ви і так маєте доступ. Це Китаю треба Гренландія, а не вам. Але якщо ви захищаєте свободу, не захвачуючи Гренландію, ви й не впускаєте туди Китай, що теж дуже можливо. Але коли ви самі захвачуєте, ви провокуєте захвачування Криму, Європи, Тайваню і інших територій. І тому зараз насправді виклик для світової системи. Заяви Трампа класні, можна хлопати, і хтось буде приходити в футболках, що це найкращий президент, хтось найгірший. Але демократи не змогли зараз протистояти в парламенті. Парламент не став бастіоном опозиційності. Вони проковтнули Трампа таким, яким він є. Але, типу, ця м'яка сила, яку розбудовували кілька сотень років, яку отримали в спадок від поколінь, які на це пахали, зараз просто це розбазарюють. І в тому числі за що? За сир'єві додатки? Та ви ж самі часто ними розкидалися тільки заради того, щоб вибудувати ось цю історію. Зараз бачимо, що маніпуляції Путіна часто можуть домінувати. Далі, що сказав Трамп? Хочуть свій залізний купол, ну це вже надмірне спілкування з Бібі Нетаньяху. Умови найма спеціалістів в будь-яких сферах повинні бути спочатку професійні навики, а потім раса та стать. Любі структури, тобто це скорочення якраз таки захисту гендерних меншин, національних меншин. Будь-які структури, які займаються пропагандою <laughs> заміни статі серед дітей, будуть власне залишені без фінансування держави. США поставлять американський прапор на Марсі і далеко за його межами. Ну, ви знаєте, Ілон Маск теж був на цій промові. Ну і Трамп пообіцяв золотий вік, якого ще не було. От, через Мир, якого ще не бачили. Перекладаю з американської. Також Трамп подякував Ілону Маску за його роботу в DOGE. Частина демократів слухала промову з табличками «Брехня» і «Маск краде». Ну, як мінімум, Маск займається підміною понять, бо скорочені бюджети на мільярди виявилися скороченими бюджетами на мільйони. Ну, наприклад, 8 мільярдів на безпеку, які Ілон Маск скоротив, виявились просто 8 мільйонами. Мільярд на газети виявилися ще меншими копійчаними смішними сумами, які просто давали доступ чиновникам до великих баз даних. Ну, власне, сенатора Ела Гріна, демократа, який, власне, розмахував палкою і казав, що це все неправда, це брехня, і Трамп якраз не є найкращим відповідником, вивели із зали, зате 13-річного хлопчика, якого так люблять в відділках і в Тіктоці, Трамп нагородив і дав йому посвідчення таємного агента. Наскільки він буде таємним, незрозуміло, але далі багато знову говорив про Україну. От, не без меседжів, що якби був Трамп президентом, Путін на війну не зважився, але знову ж таки війна тривала, коли Трамп був президентом. От, а хоче додати своїх деталей в угоду, хоче додати від себе, але дуже скоро ця угода про рідкоземельні метали може бути підписана. Ну, каже, що забрали цукерки, дуже багато говорив про цукерки, взагалі якийсь такий солодчавий виступ. Ну, от. Єдине, що теж маніпулював цифрами, каже, 2000 людей вбивають в Україні щотижня. Україна по тисячі, по 1500 росіян виносить з поля кожного дня. Ну, от, і дорікнув Європі, що дали мало грошей, ми теж в цьому готові дорікати. Ну, от, але сказав, що замість того, щоб допомогти Україні перемогти, сказав, що скоротить фінансування, війна не може тривати вічно. От, і позиція сили, бачите, все-таки залишається щодо примушення до переговорів. От, що він каже? Дорікає Європі, витрати треба більше коштів. І є справедливі речі, які він сказав, наприклад, що Європа заплатила за російську газ і нафту більше, ніж дала Україні. В цьому є логіка. Я вам говорив, що за газ і нафту європейці росіянам заплатили 800 мільярдів доларів. Тобто податок на Україну, допомога Україні вижити в війні навіть менше, ніж те, що вони платили 10% навіть. Не заплатили. Ну, але теж зараз розмахувати руками Україна, щоб вижити в цьому болоті геополітики, намагається то на Штати спирались, сказали, вони не проросійські, то зараз спираємося на Європу, кажемо, що вони не проросійські, для того, щоб вибудувати певну конструкцію порятунку себе.
Зараз треба вижити за будь-яку ціну, пройти цей фрустраційний час. Да, вчора в листі намалювали ці червоні лінії. Ні поступкам, ні знищенню суверенітету. Да, готові співпрацювати, давайте, щоб ваша зброя тут була, стріляла, ні росіян закопувала в землю. Але Україна розуміє, що треба вибудовувати іншу політику. Да, друзі, да, всі партнери, але ви бачите, як розраховувати на когось. Розраховувати треба на себе. Так, в останню хвилину, годину врятували цей човен, який міг перевернутися. Да, корупціонери підставили. На майбутнє просто сажати по тюрмах і не буду казати, що робити з цими корупціонерами. Вони підставляють державу. Друге – власне виробництво зброї. Ми робимо 30, можемо 50, але знову ж таки, вітаю вас, вчора було 5 років прем'єр-міністра Шмигаля. Що хоч одне прекрасне ви запам'ятали, що ця людина, яка зі структур Ахметова прийшла працювати, зробила доброго для держави? Нічого ви не запам'ятаєте. Ну, можливо, ви запам'ятаєте, напишіть в коментарях, що такого світлого він зробив. Але розводити корупцію, але робити свої ділішки вони роблять. Замість того, щоб за 3 роки зробити так, щоб ми 90% зброї робили своєї. Яка головна зброя? Танки, артилерія, дрони. А ми робимо тільки 30. Нам сьогодні, щоб в сильній Європі, да, Трамп змінив вже, не сила права, а право сильного. От наше завдання бути найсильнішими в Європі. Світ міняється. Штати не хочуть бути світовим лідером і поліцейським. Окей. Значить, на них не треба розраховувати. Європа хоче бути веганською і дружити з Росією. Зрозуміли. Ой-ой-ой, Європу кусають, щипають, російські солдати йдуть, Україна поможи. Подожди. Платіть нам гроші. Так хочете? Європейці, друзі наші. Ні, не хочемо. Хочемо, щоб була безпека, але без штатів. То давайте робити спільну армію. Давайте робити спільну зону безпеки. Але треба прокидатися. Те, що Урсула вчора підняла 800 мільярдів, супер. Кладіть на стіл на українські заводи. Давайте разом робити. Вкладати в технології, в виробництво, в українську оборону. Наша оборона – ваша оборона. Європейської армії не буде без України. Тоді це буде армія любителів морозива і пожалітися, і поплакати.
Єдиний костяк – це Україна, навколо якого ви можете наростити європейську оборону. Вкладайте тут. Одним словом, нам треба мінятися. Цей виступ Трампа і останній тиждень емоційних ось таких от державних гойдалок показав, треба вкладати в свою державу. Чому побігли за турками, чому вся Європа побігла за норвежцями? В одних суперармія, в других багато бабла. Ось це і є відповідь, якою повинна бути Україна. Багата і сильна. І хай краще нас потім зупиняють, ніж сьогодні ми повинні ходити з простягнутою рукою. Друзі, давайте не забувати, що добре кілька сотень мільярдів виведені Лазаренками, Януковичами і рештою прихлібателів. І час ці гроші повернути додому настав. Ми повинні сьогодні залити все вкрадене. Ми що, не знаємо, де воно лежить? Лежить в Швейцарії. Живуть вони в Австрії. Влітку їдуть на південь Франції. Ну, знаєте, вони через 5 офшорів вивели. Це не так просто, скажуть корупціонери. А як не так просто? Вкрасти просто, повернути ні? Ну, у нас же є ціла Верховна Рада, давай приймемо закон. У нас же є цілий кабінет міністрів і добрий десяток антикорупційних органів. А що вернули за 30 років? Нічого. Друзі, треба мінятися, ставати сильними, жорсткими і більш проукраїнськими. Тому що частина тих еліт, яка краде і виїжджає, нам не треба, щоб вони повертались. Але їхні гроші треба вернути на базу. Сьогодні немає сили ресурсу все це розбазарювати. Це останній дзвінок для нас. А могло з Трампом і не зростись. Ну, знову ж таки, зараз побачимо, хто поїде підписувати, що там підпишуть. Окей, зайдуть ці гроші. Ліндсі Грем, який кричав спочатку, що те, що ми даємо, це найкращі гроші. Потім, ого, скільки ми вам дали, підпишіть щось з нами. Тільки не підписали, найгірша держава в світі. Тільки сказали, що будемо підписувати, найсвітліші дні чекають наші держави. Ну окей. Цінуємо таких друзів. Розумієте, але задача зараз в іншому. Задача зараз посилитися, дійсно запустити ці рідкоземи, запустити ці порти, нехай будуються, нехай робляться. Але економіку треба змінити і запустити. Не олігархи повинні нею правити і нею доїти. Країну треба робити інституційно сильною, багатою і такою, яку будуть обходити війни, а не такою, коли дивляться на карту і на неї хочеться напасти 2 рази за 10 років.
Це питання до політиків, це питання до нас всіх. Дивіться, пронесло нас через цей ідеальний шторм. Важливо зробити висновки, важливо в такі шторми більше не потрапляти. Напишіть в коментарях, як вам виступ Дональда Трампа і загалом, як ви бачите, зварити з ним кашу чи ні. Договір напишіть, підпишем чи не підпишем на тиждень, чисто ваше відчуття. Ну, але по його виступу виглядало, що так. Напишіть це в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал. Зараз йдемо через такий фрустраційний час, і тут дуже важливо знати правду, щоб нам не притягнули кота в мішку. Свіжа аналітика, інсайди, деталі з переговорів від політиків, журналістів, дипломатів. Зі всіма, з ким я особисто спілкуюся, намагаюся цю інформацію дістати для вас. Дуже прошу зробити донат для наших хлопців і дівчат з Чорного лісу, дійсно класні, потужні, які знищують ворога і розвідку ведуть, але коли можна якусь гранату скинути на окупантів, чому би ні. Але це розумні розвідники, вони не заходять в зону ураження, а атакують так, щоб ворог дістати до нас не міг, а ми могли його знищити. Але для цього їм треба 4 мікроавтобуси, які будуть виконувати бойові завдання. Зараз вже знайшли їх за кордоном, треба оплачувати. 1 250 000 ми з вами за кілька днів зібрали. Давайте доб'ємо до 2 мільйонів і зробимо невеличку паузу, щоб підкачати фінансову масу і ворватись в нові збори. Дійсно, зараз треба наша з вами підтримка. Бачите, наші партнери десь почали ховатися. Але неважливо, де ховаються партнери, ми точно знаємо, що вороги наші зникнуть, як роса на сонці. І це наше завдання, але це і обов'язкова умова нашого виживання. Друзі, бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!